Вітаю! Я Леонід Цехановський. Якщо взяти якусь паршиву залізяку і сказати, що це зброя майбутнього, що в неї безпілотна башта, що в неї дуже добрі комплекси активного захисту і комплекс динамічного захисту, що в цієї залізяки охолоджувана рідким азотом система прицілювання, а потім показати все це фахівцям, то фахівці скажуть, що це паршива залізяка. Після цього можна поставити в неї унітаз, умивальник і електроплитку. Ну, фахівці знову скажуть, що ця паршива залізяка під назвою Т-14 Армата і російська армія відмовиться брати цю залізяку на озброєння. Разом з тим, вище керівництво Росії каже, от керівник Ростеху Чемезов, така велика людина в російській промисловості, він каже, що танк Т-14 Армата настільки добрий, настільки хороший, потужний і непереможний, що йому немає рівних на полі бою, а тому немає потреби його випускати і відправляти у війська. Ну, у мене складається враження, що хтось когось дурить. Такій непереможній зброї саме місце на полі бою. Тоді чому ж російська армія відмовляється брати його на озброєння? Цей основний бойовий танк розроблявся з 1980-х років як об'єкт 477. В 2009 році Уралвагонзавод почав форсувати роботи над ним, і в 2015 році було випущено дослідну партію 20 екземплярів танків. Одночасно були виділені в Росії дуже великі кошти для будівництва цехів, окремих цехів для окремої лінії випуску танка Т-14 на Уралвагонзаводі. Тобто гроші були виділені на будівництво цих споруд, на обладнання і на розгортання серійного випуску цієї продукції. Ну, як це водиться в Росії? Гроші вкрали, когось посадили в тюрму, але гроші так і не вернулись. А на параді в Москві в 2015 році вперше показали гордість російської армії новий основний бойовий танк Т-14 Армата. Перед виїздом на Червону площу біля Спаських воріт він заглох, в нього заклинило трансмісію. На евакуацію пішло 2 доби. Бо не міг він рухатись, а тягнути танком не змогли, тому що гусениці не провертались. Причина – ходова частина і трансмісія Т-14 масою 55 тонн, важкий танк, була взята від Т-90 масою 46 тонн. А дизель Т-14 має потужність 1500 кінських сил. І він ломає трансмісію, бо вона заслабка для танка цього Т-14.
Росія на той час вже готувалась до війни проти України і було прийнято рішення до кінця 2018 року почати серійні поставки цього танка у війська. Але не так сталося, як бажалось. Підтримайте наш україномовний канал Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наше відео, всі посилання є під відео. Задумки конструкторів виявились більшими, ніж могла освоїти відстала промисловість Росії. Перше враження, що все задумано добре. Броня багатошарова комбінована. Комплекс активного захисту «Афганіт» дуже добре задуманий. От тільки від нього толку ніякого, але це не головне. Головне, що задумали його гарно. Динамічний захист «Малахіт». Про нього в Росії кажуть погано. А ну, але то таке. Башта танка безлюдна, екіпаж 3 чоловіка. Командир, мехвод і навідник, вони сидять поряд за передньою бронею. І відгуки російських танків, що працювали на Т-14, обзор поганий, не видно, що відбувається з боків і позаду. Хто винен в цьому? А винна в цьому погана західна оптика. А звідси і складність з прицілюванням по вині іноземних деталей. 80% всієї електроніки танка Т-14 купували в Європі. Тому Міністерство оборони Росії відмовилось брати Т-14 на озброєння і оцінило весь проект танка як невдалий. Ну, от навіть розміри дуже великі. Довжина 10,8 метра – це без ствола. Ширина 3,5 метра, а висота – це головна демаскуюча ознака 3,3 метра, дуже високий. Т-14 на 3 метри довший і на 1,1 метра вищий від хорошого сучасного корейського танка К2. Т-14 має погану прохідність і дуже дорогий. Він в 5 разів дорожчий нового російського танка Т-90. Тоді, в 2023 році, було прийнято рішення і зроблена потужна модернізація цього танка. Йому всередину танка поставили унітаз, це важливо, умивальник і електроплитку. Було наказано оті 20 екземплярів, що випущені ще в 2015 році, відправити на фронт. Посилати його на передову в бій неможливо. Такий великий об'єкт одразу побачать. Ну, зараз війна дронів. Ще за 15 кілометрів до лінії фронту той танк побачить. А у Т-14 захист зверху від дронів дуже слабкий, його там немає.
Вирішили тому в Росії, що танк Т-14 буде працювати на лінії фронту як пересувний командний пункт. В бою він буде їздити позаду фронту на відстані 3-6 кілометрів і всіма командувати. Ну, добре придумано. Але ж треба врахувати, що наші дрони знищують все в російському тилу на глибину до 10-15 кілометрів. Ну, часи змінились, і війна змінилась, і той танк виявився танком вчорашнього дня. Тому нещодавно в Росії було прийнято рішення всі 20 танків Т-14 відізвати з фронту і відправити на завод, Уралвагонзавод, для модернізації. З завданням поставити на нього гармату 152 мм калібру. Ну, шановні, ну такої здорової гармати ще не було. Ніде на танках, ніколи. Гармати такої в Росії немає, автомата заряджання немає. І коли вони будуть, невідомо. Тому що спроби зробити в свій час такі автомати заряджання і гармату привели до того, що не змогли вони зробити взагалі 152 мм, і 132 мм вони хотіли зробити, теж не змогли. Ну, є тільки велике бажання зараз відправити цей танк кудись подалі, щоб не заважав він у військах. Років за 10, я так думаю, зроблять ту гармату і автомат заряджання зроблять, а тоді вже і сам проект танка Т-14 Армата можна буде закрити як безнадійно відсталий і безперспективний. Повна ганьба вийшла в Росії з цим новим російським танком Т-14 Армата. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в приваті Монобанку. Підписуйтесь і слідкуйте за підписками, бо підписки злітають. Заходьте на наш Patreon, поширюйте наше відео, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я всім дякую. До побачення!